Всім доброго вечора, доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. Для початку скажу так, в описі є посилання на Телеграм, на мій Інстаграм, на плейлісти «Як зробити жінку щасливою» і «Як жінці позбавлятись стресу». Там ціла купа пунктів, доречних, цікавих, корисних. Ви можете подивитися і знайти щось для себе. <clears throat> Ну, а зараз перейдемо до суті нашого відосу. Як ви бачили назву цього відосу, вона звучить «Як привабити чоловіка», чи «Як приваблюється чоловік», чи щось таке. Ну, скажімо так, начебто звучить досить нескладно, просто що, ну, приваблюється зовнішністю. Ну, досить зрозуміло так звучить. Але сьогодні трохи не про це. Ми часто, тобто я часто <clears throat> говорю, розповідаю про те, що чоловік має проявляти активний інтерес до жінки, активні залицяння до жінки і таке інше. Тобто бути ініціативним. Таке інше. Ну, якось звучить, начебто жінка взагалі ніяк не може привабитись, звернути увагу на чоловіка до того, як він на неї звернув, чи щось таке. Але сьогодні я розкажу про певні три такі пункти щодо цього, як чоловік приваблюється. Ну, а перед цим нам варто розібратися, як саме усе це діло називається. Тобто, коли жінка прибігає до певних заходів, дій, щоб звернути на себе увагу чоловіка, щоб дати йому зрозуміти, що він може проявити певний активний інтерес, почати залицятися і щось таке. Як одним словом це назвати? А називається це флірт. Тобто флірт – це певні дії та заходи жінки, які дають чоловіку зрозуміти, що він їй привабливий. Тобто, що він має певний шанс не обламатись, якщо він до неї підійде і спробує щось таке робити. Ну, а як жінка це може робити там? Покліпати оком там, чи щось таке.
Ну от, а от ті пункти, про які я казав. Ну, звісно, важливо сказати все-таки про зовнішність. Ну, просто це у нас так. І, скажімо так, не тільки ж чоловіки приваблюються зовнішністю. Для жінок зовнішність теж, чесно ж кажучи, важлива, правда? Чоловік може бути <clears throat> ну, там, приємний, з приємною зовнішністю, і там, ну, напевно, що питань немає, а може бути з такою собі зовнішністю, з таким собі запахом і таке інше. Він може підійти до жінки і там, ну, тири-пири, але вона його відшиє, ну і буде добре, якщо вона надасть йому певний зворотній, конкретний, правильний зв'язок. Ну і до наступного разу він може привести себе до ладу, і вже буде зовсім така інша розмова. <clears throat> Ну, щодо того, як чоловіки зовнішністю приваблюються. Звісно, можна легко одягтись так, зробити собі зачіску таку, що й буде якось, ну, привертати дуже сильно до себе увагу. Але знов таки ми говоримо не про це. Щоб чоловік розумів, куди ви його запрошуєте, то <clears throat> ви маєте відповідно виглядати. Якщо ви хочете його звабити на потрахатись один разок, одягайтесь як шлюха. Це стопудов прокатить. Але тут ми говоримо про будування взаємин з великою довгою перспективою на декілька десятків років, тому тут треба одягатись якось по-інакшому. Звісно, по-перше, треба виглядати жіночно. Чоловік має розуміти, що ти жінка, а не мужик, або не шлюха, чи щось таке. Він має розуміти, що, ну, скажімо так, <clears throat> перша думка має бути така, що ви, напевно, що маєте бути адекватною. Ну і які у вас там думки, перспективи, щось таке. Звісно, він якби привабиться в 99,9% випадків на те, щоб потрахатись, але, скажімо так, цей момент вийде більш таким культурним і, скажімо так, буде простіше мати про це певну мову.
<clears throat> Якщо ви одягаєтесь як шлюха-потаскуха, ну, уявляєте, ви отак от одягнені, до вас підходить чоловік, він вам там щось там таке, типу, пішли. Ви йому: що ти що, фу. Ну, якось дивна ситуація, правда? Тобто має бути певна охайність, певний дрес-код. Щось таке. Ну і, як я вже сказав, один з найважливіших пунктів — це жіночість. Він має бачити в вас жінку, а не якийсь там об'єкт незрозуміло чого. <clears throat> Не обов'язково сексуальне, а будь-чого завгодно. Треба, щоб він бачив вас жінку. <clears throat> Ну і це був перший пункт, як приваблюється чоловік. Другий пункт, як вже саме не просто звернути на себе увагу, а як трошечки простимулювати його до активних дій. І другий пункт у мене звучить так: жінка потребує допомоги. Тобто треба організувати таку ситуацію, щоб жінці потрібна була чоловіча допомога. Наприклад, припустимо, що у жінки є автомобіль, своя машина, і що треба зробити? Зупиняємо машину, або, припустимо, вона у вас насправді зламалася. Ставимо оці там дорожні конуси біло-жовті. Ну і робимо все, щоб було ясно, що у вас якась хана з машиною. І <clears throat> просто, ну, напевно, що кожен другий, щонайменше, буде зупинятися, щоб запитати, що у вас не так. І не треба там якось, ну, <clears throat> там, не знаю, робити щось таке, що було зрозуміло, що ви там копаєтесь, що вам там щось зрозуміло, чи щось таке. Ні, сядьте на машину і з таким сумним обличчям чекайте визволителя. Звісно, будуть зупинятися поряд з вами, скажімо так, випадкові всякі люди. Але, скажімо так, приклад досить зрозумілий. Тобто це така ситуація, де ви, ну, скоріш за все, ви не вздумаєте відмовлятися від такої допомоги, щоб вам допомогли там відремонтувати машину чи там, скажімо, відбуксувати її кудись, чи щось таке.
Ну, це був такий приклад. Також, там, якщо ми вже говоримо про якогось конкретного чоловіка, який там у вас десь в соціумі поряд, він вам сподобався ззовні, там ви побачили якісь певні моменти в ньому і хочете привернути до себе більше уваги. Не знаю. Там, підверніть ніжку перед ним, впадіть перед ним, щось таке, що терям. А, больно, поможіть. <clears throat> Тобто, насправді це ж така більш чоловіча роль, якби подати вам руку, допомогти вам стати, аніж задача її подруг чи щось таке. І тобто це знов такий момент, де насправді будь-який чоловік може допомогти, не обламатися, <clears throat> там, привернути до вас увагу, проявити такий гідний поступок, і чим може навіть заслуговувати на те, щоб взяти у вас номерок чи ID в Телеграмі. Тобто, <clears throat> скажімо так, щоб чоловік вам просто допоміг, ну, виконав свою якусь певну чоловічу роль. Не так, що там тобі потрібна допомога, що у тебе манікюрні ножиці десь там пропали, ти в подруг просиш, а так, щоб тобі міг допомогти чоловік, а не жінка, <clears throat> щоб було ясно, що чоловік саме має щось там для тебе таке зробити. Ну і знов таки, <clears throat> йдете там, сідаєте на якусь лавочку і там: «А, мозолька болить!» Ну і знов таки так посидите, хтось до вас підійде, там запропонує пластир, запропонує сходити в аптеку чи щось таке. І знов таки це такий момент піклування до вас. І насправді, якщо ми кажемо не про якогось конкретного, то, скажімо так, ви в статусі пошуку свого обранця чи когось. Ну і щоб хтось там приступив до певних активних дій щодо вас, можна таким чином будь-кого так от, ну, звернути на себе увагу. І знов таки, скоріш за все, якщо він вам допоміг, він захоче якось, ну, <clears throat> Там попросити номер телефону чи ще щось таке. І він має дуже мало шансів обламати. Звісно, ну я не знаю, який приклад має бути, щоб він в цьому плані обламався. Знов таки, якщо ми говоримо про неодружених чоловіків. А так, ну, реально зрозуміла ситуація. У вас проблема, чоловік починає з того, що він робить до вас такі гідні поступки. І насправді, окрім того, що ви просто там когось звернули на себе увагу, захомутали щось таке, він до вас проявив певне піклування таке, наліпив на вас там пластир, щось таке. І ви насправді ж самі вже потроху починаєте там його оцінювати, що він, ну, не пальцем роблений, а потрошку піклується. Щось таке. Ну, тобто це був другий пункт. Жінка потребує допомоги. Ну і третій пункт звучить так. Чоловік потребує відчувати себе чоловіком. Насправді ж, знов таки, можна одягтись як шлюха, можна, не знаю, стимулювати в нього ерекції там до стелі чи ще там якось. Тільки так. Але проблема в тому, що, ну, пару разів може й вистачить, але якщо поряд з вами він не відчуває поряд з вами стимулювання своїх чоловічих ролей, його чоловіча природа пригнічується, і чоловік пригнічується і сам. І буде добре, якщо він зрозуміє, що йому з вами погано, що він пригнічений, і почне щось робити, щоб цю ситуацію виправити. Може статися і так, що він це спочатку не помітить, а потім вже буде запізно. І тоді у вас будуть нормальні такі проблеми, які будуть мати вже більш серйозні наслідки. І знов таки, чоловік потребує відчувати себе чоловіком не в плані того, що він володар пісюна, а в плані того, що він для вас робить. Коли він робить для вас дещо таке чоловіче, там, відкриває для вас двері, відсуває для вас стілець, щоб ви сіли. Там, коли ви кудись приходите, він знімає з вас верхній одяг, щоб повісити його там на вішалку чи кудись. І тобто <clears throat> Він виконує певні свої чоловічі обов'язки. І це були такі приклади мінімальні для етапу залицянь. А от ми ж говоримо про таку дальню перспективу. Він має про вас піклуватися, так як він може як чоловік для своєї жінки, для вас піклуватися. Тобто забезпечувати безпекою. Ми говорили про 5 видів безпеки, можете подивитись в мене на каналі. Там близькістю і чимось таким. Тобто ви маєте певні потреби, і ці потреби може задовольнити тільки ваш чоловік. Я маю на увазі не всі певні потреби, а є певні потреби у жінки, які може задовольнити тільки її чоловік, тобто її муж. І тобто в такій ситуації також ви маєте за це віддячувати, за те, що він це робить для вас. Тобто певний фідбек. Він робить, вам подобається. Припустимо, що ви здорова жінка і вам справді подобається, ви справді віддячуєте. І тоді все буде добре. Якщо вам не подобається, а ви кажете, що подобається, у вас проблеми з головою, вам треба лікувати. Якщо ви не почнете, ви отримаєте цілу купу проблем. Ну, припустимо, що ви здорова і вам правда подобається. Віддячуйте. Чоловіка цікавить результат. Він робить певні дії, і він бачить, наскільки ви від цього щаслива. І його в цей момент тестостерон просто переповнює. Я хочу зауважити, що тестостерон – це буквально в прямому сенсі гормон, чоловічий гормон щастя. Там є дофаміни, ендорфін, там, бла-бла-бла. От тестостерон – це конкретно чоловічий гормон щастя. Можна зробити такі ситуації, що <clears throat> і якби і жінка отримує цілу купу тестостерону, але від цього вона перестає бути жінкою і вона стає нещасною. Якщо чоловік отримує тестостерон, то <laughs> насправді кожен чоловік прагне того, щоб пахнути тестостероном і щось таке. Звісно, я не про смердючість, а про чоловічість, про певні дії і заходи чоловіка. І якщо ці умови виконуються, якщо він має змогу про вас піклуватися, для вас щось робити і отримувати якісний, хороший зворотній зв'язок, то він відчуває себе чоловіком. І також це стосується того, що ви Коли збудували сім'ю з ним, ви не ломитесь на роботу, бо таким чином ви проявляєте йому свою довіру. А для чоловіка довіра дуже важлива. Тобто в цьому плані ви довіряєте йому, що він не лох, що він не абсос, що він справиться з певними труднощами, в тому числі й фінансовими. І так він отримує більше тестостерону, так йому з вами все більше і більше добре. І це і значить, що він потребує відчувати себе чоловіком. І якщо це <clears throat> діло задовольняється, то він приваблюється і завжди буде приваблюватися. Ну і знов таки, ми поговорили про різні етапи будування взаємин. Від просто познайомитися до вже коли ви сім'я, коли ви виконуєте певні обов'язки. Бо бути привабливими треба буде завжди. І в зовнішньому плані, і в виконанні своїх обов'язків, і в віддячуванні за виконання обов'язки вашого партнера. Таким чином, ви один для одного завжди будете привабливі. І знов таки, усі ці три пункти, вони насправді ж також <clears throat> пов'язані між собою. Якщо він про вас піклується, жінка природа така, що вона в цей момент сяє. Там навіть часто вже, ну, звісно, треба мати певний, скажімо так, умовно, дрес-код, щоб, ну, не виглядати як чупакабра. Але навіть якщо будете виглядати просто, але охайно, але при тому ви будете задовольняти його потребу бути чоловіком, відчувати себе чоловіком, це, ну, пункт по зовнішності виконаний. Ну, це були три пункти про те, як приваблюється чоловік. Я їх повторю, це зовнішність, жінка потребує допомоги, чоловік потребує відчувати себе чоловіком. Так, звісно, категорії досить в цих пунктах різні, але дуже сильно доречні. Я вам рекомендую про це задуматись. Сподіваюсь, я розповів про це досить зрозуміло. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте, задавайте питання в коментах, на які я буду відповідати. Чекайте нові круті, цікаві, корисні відоси. З вами був Віктор і до побачення.